Дар'я, а що буде, якщо я буду гадати на таро, не вивчаючи зарані цю систему, а просто інтуїтивно? Взяла карти і почала розклади робити.
Дуже перекликається з тим, що якби я хотіла прокоментувати це. З розкладом ми бачимо, що якщо працювати з картами і робити розклади чисто інтуїтивно, не вивчаючи при цьому систему таро, буде, по-перше, складно, по-друге, незрозуміло, по-третє, ці трактовки, вони будуть криві. Але є один важливий нюанс. Якщо людина, яка не вивчала систему таро, почне просто робити розклади, це буде пінгувати певним чином, наприклад, бісів, які є родові, в родовій структурі, в родовому каналі, якщо вони є. Це буде для них закликом до роботи і закликом готовності практики, навіть якщо він свідомо не готовий, але несвідомо він буде давати ці сигнали і імпульси для них. Відповідно, вони підключаться, і є ймовірність того, що почнуть підказувати через доступні для них канали. І людина дійсно почне правильно трактувати карти без того, що вона вивчала систему взагалі таро і щось про це знає. Але це виключення із правил, це такі одиничні поодинокі випадки, і це не є закономірність. В загальному, якщо людина просто візьме карти таро, не якісь оракульні, а саме таро, не вивчаючи систему, почне робити розклади, там буде просто єрунда, воно буде криве, косе і безтолкове. Але я б ще хотіла додати до цього розкладу, що якщо людина має класні задатки, в неї є здібності, і вона візьме карти і почне інтуїтивно працювати, відбудеться плюс-мінус те саме, що і з родовими бісами. Вона буде картами, бо кожна карта старших арканів – це портал, через який можна медитувати, виходити в певні інші простори, інші стихії, інші світи. І людина, якщо буде прям дуже занурюватися в це, і вона має схильність і магічні здібності, вона може цим їх в собі пробудити і, опираючись на свої тонкі відчуття, які в неї є, навіть не маючи бісів в родовому каналі, вона дійсно може почати толково трактувати карти інтуїтивно. Але знову ж таки, це виключення із правил, аніж закономірність. Чи це можливо? Можливо, але це буде там один, одна людина із десяти тисяч, а всі інші дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять будуть казати повну чушь. Тому, якщо ви відчуваєте в собі якісь магічні здібності і хочете їх розвивати екологічно, правильно, а не йти цей тернистий шлях самостійно навпомацки своїм власним методом проб і помилок, я вас запрошую на навчання до Академії магічної свідомості, де ми допоможемо вам зробити це екологічно, цікаво і розкрити і пізнати нові грані вас і нові грані вашої сили, і ваших здібностей і схильностей. Якщо стало цікаво, напишіть мені в особисті, і я скину вам деталі щодо академії.